Всім привіт, друзі! Приїхав я сьогодні до хатки. І думаю, приїду сюди, подивлюся, що тут, як там обстановочка, як, що тут робиться. Подивимося зараз. Ось, друзі, зараз подивимося, підемо, що тут, як вокруг хатки робиться. Дивимося, так, тут нормально. Видерли мені цю, ну, ого, подерлися. Зараз обійдемо. Подивимося, що як. Де ще. Так, слідів ніяких нема. Не зрозуміло. Що як там сліди? Ну. Ось тут вхід до хатки. Опа. Оп. Зробимо тако, раз, щоб було добре. Так. Хатки. Все добре. Дивіться, що зробили. Хтось пропалив. Ну на що? Ну що? Що за народ везде? Це ось щось. Мусорочка стоїть, все добре. Накидали мені там веток трохи. Ну зато порозчищали так. Гарно вид можна поставити. Подивитися, як пташечки літають. Там літає. Що видно. Ну, і ось так. Приготувати сьогодні щось хочу, покажу вам. Подивимося, чи вийде в лісних умовах таке приготувати. Подивимося, чи добре вийде. Ось, друзі, зараз підемо, подивимося, що я тут приготував сьогодні. Так, взяв досточку, взяв мисочку. Взяв. Так, розпечатаємо. О. Взяв клубничку помити. Печенюшки такі взяв. Сливки взяв. Варення клубничне теж взяв. Ну і, як завжди, фанту взяв. Як же ж без неї, на велику проїхався, можна й випити біля хатки. Посидіти тако тут чи на тому бревні. Подивимося так. Ось таке, друзі. Тут ще на пташки тако літали так гарно. Хотів показати, не вспів, поки встановив штатива, то вже вони улітали десь туди, тако сіли за тими деревами. Ну нічого, подивимося. Якщо буде, якщо будуть літати, поставлю, обов'язково вам покажу. Ось так зараз попробуємо приготувати тортика. Печенюшок із сливок, із варення із клубніки. Варення теж клубнічне. Ось так. Зараз попробуємо приготувати в лісних умовах.
Ось, друзі, зараз розпакую ось печенюшки. Так. Так, мусор, мусор там викинемо. Ось тако будемо сюди ложити, там якраз, щоб вітер не уніс. Зараз відкриємо. Подивимося, як воно, що воно, чи добре. Ммм. Якраз добре печення з цим буде. Якраз буде. Не втікай. Якраз буде добре з цим. Так. Так. Це печенюшки сюди. М. Берем. Так, беремо, друзі, печення. Викладаємо на низ. Так, беремо, викладаємо я. Беремо слівки, заливаємо і сюди. О! Ай, йо-майо. Так. Тако зробили. Така клубничка взяв, думаю. Це обрізаємо. Так, і як її будемо ось тако зробимо. Це зелененьке теж обріжемо, з'їмо. Ось так кольцями надріжемо. Буде якраз добре. Попку теж віддаємо. Так. Беремо ще таку. Обрізаємо теж. Це потім можна з'їсти. Щоб на тортик було гарно, то будемо саме гарне брати. Оп. Нарізаємо. Так, нарізаємо і зараз будемо виложувати слоями, так. Печенюшки, слівки і клубничка. Ось сюди так, зелень то не будемо <laughs> різати туди. Так, поки, думаю, хватить. Так, відкриваємо варення. Таке варення. Забувся ложечку для варення. Нічого, візьмемо того меншенького, в мене є там ложечка, і туди будемо накидати. Так, добре. Так, друзі, ось так вийшло. Тепер далі зверху знову викладаю печенюшки.
Де вони? Тако. Ще й одненьку. Доставайся. Ладно, візьмемо цю. Тако, щоб отако її накриємо так. Зверху, думаю, ще сюди варення тако. Потім знову слівки і сюди клубничку. Результат буде. І ось так тако накриємо сюди зверху клубничкою, і буде гарний тортик. Подивимося, який получиться. Ось, друзі, дивіться. Зробив я такого тортика тут зверху слоями зробив з варенячка, з цього. Клубничка вже закінчилась, все. Печенюшки ще остались. І так, зараз будемо пробувати дегустація. Вроді би так добре получився, гарно. Так, друзі, зараз попробуємо тортика мого. М-м. Добре. Печенюшка пропіталася. М-м. Пропіталося, все добре. Вкусно, будемо їсти. Зараз я поїм такого доброго тортика.